Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі X-Stitch Valeri. Хочу привітати всіх з першим вересня. В нас зраночку був дощик, але зараз вже з'явилося сонечко на небі, тож можемо трошечки з вами познімати. Як ви вже знаєте, я малюю схеми, тому левова частина часу йде саме на малювання. На вишивку залишається взагалі зовсім трошечки. Тож я вирішила, що не буду розпилятися на багато процесів, брати там якийсь процес на тиждень, можливо, на два, не знаю. Ще над цим подумаю, але поки, знаєте, поки не надоїсть. На цей тиждень я вирішила взяти Dimension, щось я засумувала, мені захотілося щось такого незвичного. Алісу я поки що відклала в сторону, ну, нехай трошечки відпочине. Тому я буду працювати над Dimensions. Ось ми бачимо, що в мене вже чимало розпочатого є. Розпочинала я зсередини і розходилася в різні сторони. Зараз, мабуть, я займуся півхрестом ось цій частині, вона якраз в нас закрита, ось це жовте, рожеве небо. Тут якраз в мене все вийде. Коротше, з цієї сторони я буду розпочинати, скільки відшию, стільки відшию. В мене в п'яльця не входить повністю малюнок, я взяла нурги, не знаю, якого це вони розміру, ну, маленькі. От. Тому я відшию до, ну, можна сказати, до ну, трошки більше половини, і потім ще переставлю п'яльця. Ну, поки що буду працювати саме з, з тією частиною, яка є в п'яльцях. От. Тож, ще мені потрібно обметати трошки тканину, бо я коли розпочинала, я того не зробила і дуже переживаю, що воно буде сататися, і мені е, тоді буде негарний край. От, е, це одна робота на цей тиждень в мене. І давайте покажу я вам е, другу роботу, якою буду займатися. Друга робота буде, це моя схема. Ось такий пінгвінчик. Я його назвала Лоло. Е, мені <laughs> дуже сподобалася е, ця назва. Е, я чоловікові кажу, боже, я не знаю, як його назвати. Він подивився, каже, ну, нехай буде Лоло. Ось, Невеличкі, там п'ять, п'ять з чимось тисяч хрестиків. <laughs> Ну, як, ого, невеличкі п'ять тисяч. Ну, коротше, таки чималенькі. Чималенький малюк в мене буде. І давайте подивимося на матеріали, які я е, підібрала. До речі, тут з технік іде хрест, півхрест і бек. Да. Більше тут нічого в мене такого немає. І одну хвилиночку я зараз вам покажу матеріали. Ось такі матеріали я підібрала. Трошки вам не дуже передає колір тканини. Це базальтовий сірий. Я взяла лугану двадцять п'ятого каунту. Буду вишивати не посередині, а трошки з краєчку, для того, щоб якщо щось залишиться, то можливо відрізати. Для чого я це зробила? Тому що тут в мене є імітація снігу, яка йде в нас. І щоб не вишивати його, я вирішила замінити на ось таку тканину. Звісно, можна і було б його вишити. Я для цього робила невеличкі відступи між саме снігом, щоб можна було то зробити. Там, бачите, буквально там чотири хрестики, я думаю, можна зробити протяжку. Або е, розташовувала недалеко від самого пінгвіняти, для того, щоб можна було закріпитися. От. Е, ну, я вибрала так, таку тканинку, в мене ниточки ді ем сі, яких в мене немає в моточках, я замовляла нарізочку. От нарізочка в мене була Crazy Cross Stitch, замовляла там. Тож, ну, тут багато залишиться ниточок, особливо <laughs> ось цих. Тут для лапок взагалі трошечки потрібно, ну, якось так. От, тож я буду розпочинати свого цього гарнюньку і займусь Dimensions. Ось такі в мене плани на цей тиждень. Що з нього вийде, я покажу вам в кінці відео. Любі друзі, повернулася я до вас аж тридцять першого вересня. Так швидко промайнув місяць і не встигла навіть озирнутися. А вже в хід пішли непотрібні папки для зошитів. У мене вже мала підросла, їй вже це не треба, тож мама забрала для себе. А, ось так в мене деякі процеси зберігаються. Я вам показувала, що буду працювати з Dimensions. Ранок на озері. Зараз знайду Десь вниз там поклала <clears throat> саме прев'ю. Ось так має виглядати ця робота. Тут куточок якраз закритий в нас таким кружечком, де в мене має бути. Ось так я відшила. Ще виприться і буде взагалі е, шикарно, мені здається. Вже робота готова на двадцять п'ять відсотків. Е, багато над нею не трудилася, всього два дня повишивала, нашила там п'ятсот, п'ятсот з чимось хрестиків, вже й не скажу точно. Зараз не знайду, щоб для вас швиденько. Ось. Хоча, зачекайте, будь ласка. Все рівно на решту робіт брати планшет, тож знайшла п'ятсот двадцять сім хрестиків в переводі, а я вишивала півхрестик. Тут ось є в декілька складень, десь більше, де менше. Ну, звісно, виходить так об'ємно. Тож, навіть не знаю, що сказати. Всього е, працювала з півхрестом, я ж кажу, дуже важко було в багато складень, але дівчата мені порадили голочку побільше, вушко поширше і вперед. Тож, ось так виходить. Мені здається, що воно якось, якось воно в мене наче е, полосить. Можливо, воно зникне після прання, начебто її гарно виконувала. От, після прання, прання, скорше за все, зникне. От. Тут роботи ще й роботи, але е, то вже трошки згодом. Е, наступну схему я вам не показувала, але у Gala Art Design розпочався, там гра розпочалася. Е, тож, вибачте, я відновила свою роботу, ну як відновила, я її вишивала, але е, так, потрошку. Я взялась знову за бичка. В тій роботі я заявила одну цю роботу і ще одну, ви побачите її вже в наступному відео, там буде старт. От, е, бо чекала матеріали на ту роботу, тож заявила цю і ту. Метою тієї гри тридцять тисяч хрестиків за півроку, півроку зробити. От, на цій роботі Додалося у нас за цей місяць дві тисячі стібків, це позашивала деякі прогалини, і також в мене е, почала відшивати ось цю верх, верхню частину. Е, не дуже мені зручно тягнутися знизу до гори, коли в мене за п'яльце тримач, тому тут я вишиваю на руках, і воно трошки йде <clears throat> повільніше. Вибачте, я трошки прихворіла. Ось так має бути мій бичок виглядати. Ось так в нас є. Вже вимальовується ріг один і багато е, фону. Ну, дві тисячі стібків, да, для мене це небагато, могла зробити більше, але ж розставлені пріоритети трошки по-іншому. Зараз намагаюся більше малювати, тому що для того, щоб робити схеми, потрібно чимало практики. Тож, тут нічого <laughs> не можу розказати. Ви бачите, який розкид, видно навіть на просвіт, де я роблю е, ці протяжки, але вони досить невеличкі, тож не думаю, що то смертельно. Вишивати якимись логічними такими кусочками це не моє, я не можу, мені треба гегей по всій роботі. От, тож, якось так. Вже замуцала я цю, замурзала цю тканинку, ну нічого, будемо мучити ми її далі. Тканинку мучити, а вишивати з великою насолодою, тому що насправді воно йде неважко. Е, да, є ось, бачите, як тут два хрестики. Ну, нічого, це багатокольорна робота і без цього, ну, просто ніяк. І до основної <laughs> моєї роботи можете мене привітати, в мене фініш. Ось, подивіться, це мій Лоло. Він вишивався на лугані двадцять п'ятого каунту. Так, він величенький, подивіться, з долонькою моєю. Можна було взяти менший каунт, але мені дуже хотілося спробувати саме великий каунт, по-перше. По-друге, це буде подушка, тобі ж мені маленький пінгвінчик, ну, якось не дуже туди.
підходить, тож я взяла двадцять п'ятого каунту і на всю ширину, яка мені буде дозволена, я зроблю квадратик і буде подушка. Ну, як я, професійні люди, які <laughs> вміють шити, а не, а не як я. От, е, тканина з ефектом сплеш ось так виходить, ось так переходи на пузіку. На картинці вони взагалі інакші на прев'ю. Е, я не знаю чому, мабуть, програма так показує. От, е, ось так мала виглядати схема. І ось так е, виглядає сам відшив. Оці переходи на пузі і на лобі також виглядають насправді ось такими плавними, ось такою шубкою. А, чи щось би замінила я? Ні. Нічого. Мене, мене <laughs> дивувало, що він тут темніший, а тут світліший. Нагадаю, це нитки ді ем сі, тобі ж, ну, під них і робилося. Просто програма ось так показує прев'ю трошечки таке, і є розбіжність у цьому. Ось такі лапуськи виходять, трошки тут пів хреста ось внизу. Сніг я не вишивала, який навколо пінгвінчика ось цей, тому що в мене дуже багато снігу і так на тканині. Мені до вподоби, як просвічуються білі плями, білі плями на е, пузі. Як вам показати? Ось, бачите, неначе попереду нього йде сніг. Ну, я кайфую, мені дуже-дуже подобається моя робота. <laughs> Ну, звісно, того, що вона моя. От. Такі гарні милі оченятка, носик, ну, нічого складного. Дуже легка схема, просто на ній саме вчитися. Як для мене, то це якраз е, вчитися. Небагато тут е, виходить п'ять триста сімдесят сім хрестиків взагалі, е, трошки беку, майже шістсот стібочків, е, пів хреста небагато внизу, ну, все інше в хрестик. Тут є бленди для того, щоб зробити плавні переходи. Їх, в принципі, не так і багато, там, здається, п'ять, п'ять штучок, п'ять чи шість штучок, п'ять, здається. Тож, ось така красота в мене вийшла.
Ще вам хочу показати деякі новинки, які з'явилися в мене. В мене було день народження в цьому місяці, тож я отримала невеличкі подарунки. Ну як невеличкі? Для когось, може, це і зовсім невеличкі, для мене, якщо чесно, то це величезне. Ось така коса величезна ниток на мої роботи, які мені потрібно відшивати. Це нарізка ді ем сі. Ось бачите, скільки, скільки краси буде. Дуже гарна, дуже гарна, дуже яскрава е, місцями. А місцями така осіння, осіння палітра, мені здається, трошки літньої, а то тако осінь, майже, майже осінь. І для е, майбутніх робіт е, мені прийшли ще тканинки. От, е, ось така, я вам покажу, а ви пофантазуйте, що може бути з цього. Ось така тканина, це сирий льон. Він трошки тепліший, ніж передається вам. Едінбург тридцять п'ятого каунту. Це артикул тридцять два сімнадцять дріб п'ятдесят три. Розмір, бачите, я взяла п'ятдесят на тридцять п'ять. Ну як, я замовляла, а чоловік мені просто оплатив е, то, що в мене було в корзині, і все. Ось такий сирий льон, я думаю, е, буде гарно виглядати тут колись вишивка. От, далі, ось такий Мурано тридцять другого каунту, тридцять дев'ять вісімдесят чотири, дріб сімдесят сім двадцять дев'ять. Це такі розводи, вона сіра, така, знаєте, мраморна сіра, світло-сірі і темно-сірі розводи. Це мені під пташку. Катеринка моя вишиває, привіт, моя люба. Ось отакі розводи я захотіла на пташці. А ну зараз, одну секунду. Я розумію, що то громко, гучно, але ну, дуже мені хочеться відкрити. Ось, подивіться на ці розводи, вони просто шикарні. І та пташка, мені здається, буде в самий раз. Я ще покручу, подивлюся, ось, дивіться, видно, які розводи. Я подивлюся, як буде краще, на якій частині її розмістити. Ця частина, бачите, повністю однотонна, а з цієї сторони йдуть такі розводи. Я подивлюся, як, ну, мабуть, по-любому горизонтально, того що вертикальні калюжі точно не будуть. А ось Коротше, я вам покажу там далі, як буду вишивати. Натягну, мені здається, при натяжці воно буде набагато красивіше видно. І в нас дуже пасмурно, дощ на вулиці, тож якось так. Мені подобається, як виглядає, знаєте, так поклала тканинку, і воно так раз і помінялося. І ще ось така тканинка, це Belfast тридцять другого каунту. Ось такий артикул тридцять шість нуль дев'ять, дріб двадцять три сорок дев'ять. Це такі пісочні розводи. Я забулася, як називається це, ця тканинка. От, але вона така відповідає начебто тридцять вісім двадцять три і ще з темнішим переходом. Е, ну, дуже класно. Вживу вона набагато тепліше і дуже класно. Вона, до речі, е, йде першою в роботу. Я розкажу вже в наступному відео, який задум в мене з цією тканинкою, що саме я хотіла передати. От, тобі ж буде класно, такий розмір п'ятдесят на тридцять п'ять. Я думаю, мені вистачить. Теж, бачите, він не однорідний такий, а з потовщенням. Belfast, ну, клас. Я дуже задоволена подарунками. В мене так на, на секундочку, да, вишивальних мало, але е, невишивальних подарунків просто тьма. Я дуже, дуже кайфую від... Е, це найкращий день народження в цьому році взагалі, що в мене колись був. Чесне слово. Е, так, ну, на цій шикарній, довольній ноті я хочу з вами а, попрощатися, сказати вам дякую за те, що ви зі мною. Не забувайте мене, <laughs> чекайте моїх відео, і я чекаю на ваші коментарі. Дуже вдячна за вашу підтримку. Посилання на Інстаграм буде в інфобоксі під цим відео. Тож переходьте, дивіться, там ще дуже мало схем викладено, але буде поповнення. Тож, до нових зустрічей!